Дві з половиною хвилини і пів свиної тушки розроблено. Так працює обвалювальник м'яса Віктор Осечко на одному із м'ясопереробних підприємств області. Розповідає, вісім років тому прийшов без досвіду і спочатку цей процес займав близько півгодини.
Половинку від двох хвилин до двох з половиною. Це так бігом не приходить, це треба роками, роками. Щоб дійти до такої швидкості, ну це рік-півтора, це, це... Якщо приходиш з нуля, нічого не... до цього не працював в такій, наприклад, там сфері, то рік-півтора треба навчитися. За день, два, тиждень, місяць нічого не вийде.
Повний цикл переробки м'яса від забою до виготовлення напівфабрикатів. За таким принципом працює підприємство «Юрмія» на Дубенщині. Там заготовляють м'ясо свинини, яловичини, баранини, телятини.
На сьогоднішній день десь є в нас триста свиней чи триста тушок, як ви, ми відправляємо триста. Але зазвичай такі активні дні, як це понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, у нас замовлення до п'ятисот тушок. Тобто, коли йде споживання, як зазвичай, на вихідні більше. Але в середньому це триста-триста п'ятдесят в день і до двох тисяч свиней в тиждень.
Окрім заготівлі м'яса, на підприємстві працює окремий цех з виготовлення напівфабрикатів – пельмені, вареники, голубці, млинці ручної ліпки. Щоденно лише в одному цеху переробляють по двісті кілограмів м'яса, сала.
Ми плануємо до кінця року вийти на тридцять тонн. На сьогоднішній день розробляється технологія близько п'ятдесяти видів продукції. В основному це ручна ліпка, в основному, знову ж, це асортимент пельменно-варенична група, знову ж група м'ясних заморожених напівфабрикатів, чисто з м'яса, група зразів, група знову ж млинців. Фактично наша
Також підприємство виконує мобілізаційне завдання, яке напряму пов'язане із допомогою Зе Ес У.
багато зараз продукції ми поставляємо на консервні заводи для виробництва тушкованого м'яса на Збройні Сили України. У нас на сьогоднішній день заключений договір, мобілізаційне завдання приблизно на п'ятдесят тонн продукції, тому при потребі ми його, не сумніваюся, що виконаємо.
На підприємстві працює сто сорок п'ять мешканців області. Незважаючи на воєнний стан в країні, виробництво продукції в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком збільшилось на сто п'ять відсотків.
дев'яносто відсотків всього м'яса, яке офіційно забивається саме свинини в області, на цьому підприємстві. І це підприємство, яке повністю легально працює, сплачує всі податки. За сім місяців це близько п'ятнадцяти мільйонів гривень бюджету різних рівнів.
Підприємство співпрацює із місцевими аграріями, купуючи у них овочі для свого виробництва. Також закуповує і худобу, допомагаючи працювати й іншим галузям.